Адаптації паразитів. Які ж адаптації існують серед паразитів? Морфологічні – удосконалення органів прикріплення, присоски, хоботки, кігтики. Морфофізіологічні. Вони поділяються на прогресивні, посилений розвиток органів прикріплення статевої системи, ускладнена будова покривів, або регресивні, редукція органів опорно-рухової системи, спрощення будови нервової системи, вражаюча плодючість. Фізіологічні – зміна в обмінах речовин. Коеволюції – чітка адаптація до життєвого циклу хазяїна та його добових ритмів. Ускладнена зустріч особин різної статі створила гермафродитів, часто здатних до самозапліднення.